Всім привіт, це новий vlog на моєму каналі. Так що, надіюсь, він вам сподобається. Так що підтримайте мене лайком. Це vlog про мою роботу і один день з Вінниці. Я надіюсь, що він вам зайде, то приємного перегляду. Привіт подписчикам.
Привітик.
Короче, такий у нас краєвид.
Там горка, з якої я впала.
Короче, я на Вінницях, уже в 9, цей, коли це 9 часов.
Диктатор.
Фіксатор. Короче, в 9 часов буду їхати сьогодні на салони, короче. Тому що там багатенько салонів. Це СКМ одна машина, Hyundai і Шкода. А ще маршрутки, що там щось маленьке буде.
Показую, я буду зараз показувати свою колекцію тортиків. Оцей перший, він з Оріо. Це кексик.
Угу.
І якщо його таку сюди поставити. А? А?
Угу.
Груша. Так, це голубика з вишнею, зверху крем сливочний з бльосками. Полуничний сиропчик, малина, чорниця, ще щось там змішано. І шоколадний коржик. Зараз покажу, як вона в холодильник чіпляється.
She went to church. Oh, DD, oh, what it is?
Я в шоках. Вот такі у нас столики тільки. Hello, nigga. Сколько там машин? Давай вываливай все сюда. Скільки там машин? Давно не бачились, ребят, давайте. Кофійочок мені бігом лате наробили. Я пофоткала, і я пішла.
Семка, дай!
Семки гони. Семки гони. Yo, nigga, what the fuck, шнеля?
Мазафака, фака.
Шнеля!
Мазафака, фака. Диви, які мене ногті.
Чекай, ну на, знімай. Будь моїм оператором. На роботу трохи.
Що за мазафака, мазафака, мазафака.
Трохи це, бля.
Мазафака, мазафака, мазафака.
Одіваємо теж такі.
У мене такі ногтики гарні.
У нас такі там такі мальчики. Я зніму мої луки. Такі в мене луки, штанішки такі, такі шароварчики. Тоже це цей. Цікаві такі штани, це штани.
Мазафака, мазафака.
Там до підштанник мені пах. Кожен збирається.
Мазафака, мазафака, фазака, мазафака.
Тоже їду в поїзді, кондуктор питає, каже, давай поміняємося, каже.
АСМР, АСМР, АСМР.
Каже, давай поміняємося сигарети, каже. Ти мені брала, каже, а я тобі справжу. Така, <laughs> ні.
От fun nigga. Я не коси дуже, нічого собі. Може, чолку відросла, кстати, до нормального виду вже плюс-мінус. А то в серпні постригла свою чолку, думаю, господи. Помилуй. Павербанк є, зарядка є, кошелёк є. Так, давай. Все, Богданочка, я рушаю. Все, Богдана, я погнала. Чуж, ліфт буде зараз що робити?
Що?
Ліфт що робить?
Ні, краще не їдь, не. Я можу.
Дев'ятий поверх.
То не переживай, це ноги накачаєш. В мене вже.
Да.
О, в мене вже ноги накачали.
У мене три поверхи, мене вже коліна відказує. Короче, хорошо, Богданка, я пішла. Все, гайда, города. Ще побачуся сьогодні. Bye-bye. Чула, закривайся. Закривайся на всякий случай. Дев'ятий поверх, не спускатися, я просто пустив ту висоту, да? Окей, сам низ треба. Ой, біда. Ось який вид з вікна, ё-моё. What the фашнеля. Oh my gosh. Йде. Короче, відфоткала я ці машини на Шкоді Сузуки. Зараз буду їхати, коротше, на Немирівське шосе. До мене СКМ і Hyundai. Та відфоткаю, тому там щось три на Hyundai і одна на СКМ. І потім домой. Слава Богу, завтра я, короче, піду, заберу свою посилочку. Коротше, на тому СКМ, о, кажу СКМ, на Сузуки, коротше, когось новенького, коротше, когось мальчика, коротше, взяв. Той мальчик бідний, щось весь час на мене дивився, коротше, щось. Теж пішла перед цим Максимчиком. Зараз, типу, які продані, які не продані, коротше, він каже, там дивиться, той достає, каже. Типу, я така пішла, він, типу, каже, сідайте, я кажу, блядь, сів, думаю, ладно. Короче, така фігня. Так. Ёпту. Короче, аж крайне 19 автобус. Hello here. My name is Princess. Короче, я вся на СКМ, фоткаю такий Volkswagen IQ6 електричка. О, короче, такі діла. А, ребятки, це треш. Мені на дев'ятий поверх, світло нема, ліфт не робить. Тільки третій. Ой, боже, короче, купила малі вкусняшки. Ай, ну тепер на дев'ятий, блядь, поверх. Добрий.
Ваш четвертий поверх. А так ти прикол.
<laughs> Смешно вам, да?
Смешно, блядь.
А мне что-то не смешно.
Що я тобі що, ну, коліна не можу, блядь. Тому я дихаю. Тільки п'ятий поверх. І сфоткала я, блядь. Пів салону, блядь, майже всі машини там були. А на Hyundai три машинки, та й все. Майже всі машини, які були в салоні, на дворі. Так, hello, короче, їдемо вже домой. Такий влог у нас. Антиблог. О, так я так наушники взяла, все взяла, така я, конечно, прям. Ой, блядь, це ліфти. <laughs> Короче, їдемо. А воно так не мигає, короче, на цьому. Короче, ладно. Добрий вечір. Добрий вечір. Сало. Короче, їдемо на ЖД вокзал і домой. Короче, ребятка, дуже жорстко ходить валять. Короче, я щось типа кимарнула, але нічого не поняла. Я купила папу з мамою, з Дімою, з бабою, з ким тільки можна, короче. Завтра піду на пошту, куплю ампальні лампи і так от даже таку. Короче, жара капець, я хочу двох кофта з підштанником, короче, і сиділа така на чилі, на розслабоні. Там нічого не видно. Такий влог. Короче, ребятки, я розбираюсь на пошту така. Чекайте, така. На стилі. Який стиль у мене жорсткий, да? Окей. Короче, я буду йти на пошту. Заберу свою лампочку, зроблю на обзор. О, потім піду до Таші, ну теж влог я не буду знімати, в принципі. Ну, теж щось. Та що таке, блядь?
Цей. Я вчора вже нічого не знімала більше після того моменту. По-перше, я приїхала саме до баби з Дімою. Коротше, і цей. Я прийшла, може, я щось поїла, чи що, коротше, зараз так. Потім, коротше, цей. Діма, коротше, прийшли, я була сказала, потім, коротше, Діма мені скачав Майнкрафт на iPhone, купив мені Майнкрафт за 300 301 гривня на минуточку. На минуточку 301 гривня Майнкрафт на iPhone в Україні. Не знаю, чи це всі так такі ціни, коротше. Вчора ми з Дімою вже пограли Майнкрафт, блядь, до пів другої. Я, коротше, лягла і вирубилася зразу, коротше. І це встала по будильнику. В 10 встала, коротше, бо треба потихеньку режим, ну, мене з цим поїздом режим тупо збити вже. Лягаю часа 2-3 ночі і встаю в час дня, 12 часов дня, типу, ну це не норм, <laughs> я считаю. Зараз буду йти на пошту. Ой-ой. Такою погодою я можу йти тільки за посилками з Аліекспресу на пошту. Більше нікуди я таку погоду не можу вийти. Падаємо. Чуть не впали. Да. Погода, конечно, ужас. От тут щось падав уже. Треба бути помаленьку. Типу то капець. Капець, бо можна, диви, прям річка тече. Джерельні води Ярка. Це, о, зараз я зразу пішла Ярком. Зараз там, наверное, буде ужас. Так, обзорчик на, як обзорчик, unpacking лампи. Так що там нема тої палки? Так, короче, трохи я погнула, перенесла. Та-та-та-там. Короче, така лампочка. Ну, має бути штатив, по ідеї. Щоб штатива. О, вони такі катати в мене. Штатив є! Їм повезло. Штатив є. Короче, лампа. Штатив, інструкція. І штатив. Залізний, кстати. Це дуже хорошо, їм дуже повезло їм. Така лампа.
Фу, оце мощь. Оце реально мощь. Так. Збираємо. Все, тут стороною. Чи то не різниця? Отако може буде ця лампа, тако. А, от така різьба тут, короче. Короче, така лампа. Так, зараз включимо. Чекай. Хай відео знімаю.
А попробуй, може, один пульт до всіх підходить.
Він так і підходить, я хочу її. О, з батарейкою йде, нічого собі! Оказується, з батарейкою йде, я в шоках.
Блогер.
У-у-у.
Ти собі в очі світиш.
Я знаю. Виключи. Куди який обзорний? Виключи світло.
Ще цього не поламають і все буде чики-піки, ну.
Ні.
Ну виключи ти, що ти чимось помогло.
Де срак. Що такий у нас сніг на дворі, де тупо мете, прям ужас. Валюшка бідна вже вся в снігу. Валюшка, покажися. Короче, <laughs> такі діла. Багато тупо, як ця лампочка світить, бо я вам так і не показувала. Настав вже на дворі вечір, ви бачите, вже тут снігу намело, ужас. Короче, ось так, отака лампочка, така наша тіві. Дуже гарно світить, дуже гарний вайбік є. Вайбік просто присутствує. Короче, вот такий вайб. І, кстати, я тільки що на вечерю зварила таку кашу. Фокусируйся. Така каша. На цьому влог закінчиться. Дякую вам всім, що ви дивилися. Ставте, будь ласка, лайки, підтримуйте мене, будь ласка. І надіюсь, що влоги буде ще більше охоти, будуть настроєння, будуть якісь ідеї, то буду ще знімати. Так що чекайте ще якісь нові влоги. Хоч, звісно, рідко, але мітко. <laughs> Так що всім пока.